Ознайомимо після цього вас з результатами другого. Так, стартували спортсмени у третьому забігові на 1500 метрів. Отже, Олег Каяфа з результатом 3 хвилини 56,63 секунди переміг у другому забігові. Далі Руслан Даньків, його час 3 хвилини 56,92. Богдан Іван Городиський 3:57,55, Андрій Ігнатенко 4:04,14, Олександр Сосновський 4:04,39, Андрій Лисенко 4:04,93 і Олександр Шудрик 4:10,89.
4:04,14, Олександр Сосновський 4:04,39, Андрій Лисенко 4:04,93, Олександр Шудрик 4:10,89.
Ну, потенційно, якщо порівняти цей забіг із двома попередніми, що можна сказати? Сильніший він чи слабший?
Ну, я думаю, що слабший забіг був. Не, ні, предыдущий.
Ось цей, так буде? А, цей забіг сильніший, третій сильніший за другий, так?
Да, предыдущий забіг був слабіший, не оправдав сподівання Городиський Богдан Іван, що то його не хватило на фініші, молодий перспективний спортсмен. Ну, а третій забіг веде Приходько Олександр.
Віктор.
Віктор Приходько з Чернівців, спортсмен високого класу. Ну, я думаю, що між ним і Борисюком Олександром, ну, в тіні, що то не бачу Кіца. Кіца. Є Володимир Кіць, який спрятався
Передостанній зараз він.
за суперниками і жде часу, щоб вийти. Ну, подивимося. Приходько веде, Борисюк другий, як завжди, Саша вперед ніколи не виходить. Ну, вже і время прийшло, що треба виходити, іноді і вести забіг.
Володимир Кіц, на вашу думку, зараз ще має увімкнутися, так? Десь там на двох найближчих колах, десь, так?
Да, я думаю, що Володимир Кіц, в зв'язку з тим, що він має лучший результат сезону в Україні 3:46.35.
І я перепрошую, він нашим глядачам, я повідомлю, що цей результат Володимир Кіц показав у Волгограді на Кубку губернатора Волгоградської області 24 січня 3:46.35. Це кращий результат в Україні, так, сьогодні у цьому виді?
Да, це кращий результат, але хочеться бистріших секунд. Будемо надіятися на фінал, що в фіналі будуть набагато бистріші секунди показані, ніж в предварительних забігах. Зараз вийшов на перше місто Володимир Кіць, другий Олександр Борисюк.
Боротьба за перше, друге місце тільки починається.
Ну, те, що ми прогнозували, Кіц своє зробив, так?
Да.
Євген Іванович, ось кращий час цього року у світі має кенієць Вінсент Кібет. Це 3:37.79 1 лютого у Москві. Цей час було показано. На вашу точку зору, наскільки це можливо у, скажімо так, короткий проміжок нашого ефірного часу, оцініть, чому не дотягують все ж таки наші спортсмени до таких результатів. Це питання винятково там їх, те, що це африканці так бігають, чи це все ж таки питання підготовки і відсутності там, можливо, умов, ну, тих проблем, які є?
Ні, ну це багато і то, що бігають африканці, і умови підготовки спортсменів. Ну і ви ж розумієте, що фізіологічно африканські спортсмени більш виграв Олександр Борисюк.
Олександр Борисюк, 1941.
Чекаємо, друзі, ми фінішний протокол з точним часом спортсменів у третьому забігові. Ось бачите, як виглядають спортсмени. 1500 кілометрів, о, перепрошую, метрів, звісно. 1500 метрів пробіг.